Ось вже траса, трактор щось сіяти буде, їдуть машинки. І так, ось я на трасі, Іллінецький кратер, камінчик, сама траса, а он до зупинка. Йшла я 4 кілометри 890 метрів і пройшла я їх за 1 годину 4 хвилини. Поставлю трекер, фото зараз сюди. Ну і лишається мені ще 20 хвилин приблизно чекати маршрутку. Якщо тако прямо піти, я вийду в село Жорнище. А якщо я піду в ту сторону, то я попаду в місто Іллінці. Ну ось і зупиночка в кущиках. Це, по суті, <laughs> на даний час моя кінцева зупинка. Можливо, якась маршрутка буде їхати раніше, то виїду раніше. Ціль досягнута. Я на місці.